Покриття, що додасть вишуканості вашому інтер'єру – ефект Sand. Покриття має два ефекти. Мерехтливий ефект створює відчуття простору та об'єму. Такий ефект найкраще виглядає у вітальнях, холах, їдальнях, великих просторих приміщеннях, де потрібно передати атмосферу масштабності та легкості. Та матовий ефект чудово підходить для створення затишної та спокійної атмосфери, наприклад, у кабінеті, дитячій чи спальні. Готове покриття чудово виглядає в тандемі зі світловим сценарієм. Найпопулярніші кольори: Classic, Dark Grey, Dune, Cool. Готове покриття міцне та стійке, приємне на дотик і не осипається. Для цього ефекту потрібна ідеальна підготовка стін, як під фарбування. Покриття можна наносити на стіни, стелю та навіть кухонний фартух, захищаючи фактуру склом. Для прорахунку вартості нанесення під ключ або консультації зв'яжіться з нами будь-яким зручним способом.